Давай, показуй, ділись своїми штуками, які тебе бахнули. Тільки голосніше, щоб там було гарно чути.
Ну, у мене дві штуки я знайшов. Я так само не міг знайти довго, як ти, тому я в
Тому ти будеш скоро Twin Spitfire, я понял.
твоїй колоні. <laughs> Я, типа, я пу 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 пу.
Клас.
Я, получается,
А core додавався, ти пробував?
я вот тут вот я, типа, ставав, і тут, вот тут просто складно, мені, типа, я уявляв, що якась ізоляція повинна бути, а тут, от тут вот можна скидувати core, і це буде класно, да.
Угу.
Отут спробував, але складно, да, не на 100% прям затренував, але відчуваю, що щось є, відчуваю, що якась енергія є, і я це коли робив, я зрозумів, що я не зробив тут концепцію ось цю. І потім, коли ти показував всередині десь свою комбінацію, ось де ти ловив ось тут, і я зрозумів, що можна от в кінці, коли я роблю тут, я подумав, що як буду я виходити з цієї комбінації, я буду виходити так, а коли ти показав, я такий: стоп, точно.
Угу.
Я такий пум, типа, придумав вихід, що я показую і пум, типа, як заповільнення в ту сторону, куди я показую.
Блін, в мене інсайт лайфхак для нашого dance у. Оце можна прям вообще використовувати тоді, коли ми знаходимось в жорсткому тупняку, типу в фрістайлі в самому. Я зупинився і такий: блін, що робити, я не знаю, що далі робити. Ми просто можемо заюзати, бачите, свічнути, тобто перемкнути hand language в будь-яку сторону, і в нас одразу з'являється ідея, і в нас одразу продовжується flow.
Так.
Що ти ніби hold the energy, ти її якби тримаєш тут, і потім бам, але і так само ти можеш бам, так і туди піти, і звідти піти. Тобто це класний switcher. І навіть якщо ми в talking у стоїмо в цьому положенні, ти отак, ти просто switch робиш, і в тебе все одно залишається ідея. Тобто, бачите, це лайфхак, друзі.
Це виходить.
Це мега, мега лайфхак, тому що ну все, тупо за рахунок однієї цієї штуки в тебе одразу відкривається безліч нових шляхів, і при тому всьому в тебе зберігається flow. Звичайно, там ще є інші підземні води всього цього, типу, грувити потрібно, на біті повинно бути, але як один з лайфхаків flow, я думаю, що це мега інсайт, дякую, that's bang, тому що я ніби це використовував, але не суперсвідомо. І завдяки тобі я так зараз, oh, damn! Бачите, наскільки круто комунікувати. Wow, that's ball. I like this topic. Ця тема супер класна, то що ми отакий онлайн lab зробили. Я вже, це всього лиш третє заняття, але воно якось так пролітає, що капець, ми з Лілом говоримо, що капець, перше тренування 40 хвилин, і ми такі, я взагалі воно пролетіло якось неймовірно швидко, при тому, що ніби не перло. Знаєте, коли не пре, то воно типу так Блін, коли вже закінчиться, але там все одно ті 40 хвилин пролетіло дуже швидко. Зараз, що в нас?
Мені здається, теж, а ні.
Зараз 35 хвилин всього-навсього, але дивіться, які класні інсайти. Ну, мені це дуже подобається. Дякую. Давай next. Друга штука, ти перша.
Другу штуку, да, в мене була. Я типа, щас.
Пум-пум. Клас.
Я, да, тут, типа, я розвертаю, показую, вилітаю і тут просто заходжу в цю позицію і просто скидаю цю форму.
Я думаю, що тобі потрібно не так сильно спішити, бо воно виглядає rush.
Да, це я так.
Типа скинув, добив, поняв? Тому що коли дуже-дуже швидко, воно прям не я як глядач, навіть який трошки шарить, не встигаю переосмислити те, що ти показуєш.
Ну, то мені здається, ще є просто грань між коли ти робиш швидко, коли ти робиш загоністо. Поняв, ти тут всегда на краю ходиш.
Да. Да. По тонкому лезу.
<laughs>
Мені зараз дуже подобається така штука, типу, якщо я ставлю, в мене часто руки отут знаходяться, і я даю імпульс тазом, сюди виходжу, і далі я не знав, що робити. Все, і, типу, я в брейкінг заходжу, я не знаю, що робити далі. І я вирішив зробити таку штуку, типу, я хапаюсь за щось, після цього роблю докінг, і отут от в мене ніби я показую пальцями на якусь точку, і це, типа, тригер для фокус-пойнта, після чого я, типу, ніби тримався за щось гаряче і бум! Скинув, теж, типу, з кордропом, бум! І далі вже можна якось, типу, по флоу обіграти, типу, отак, або якось вийти сюди. Ну, типу, я ще не придумав закінчення, але от, типу, то, що ось цей от фокус-пойнт, типу, тригер, потім скинув і вже можна вийти далі по флоу кудись.
Да, зроби швидко. Ну, в повну. Не швидко, а в повну силу.
Угу.
Да, от там, де гаряче, от там, де ця штука, да, то там різкіше зроби, там, де виходить багато затяжок. Talking, focus point, slam. Одразу. Ні, ще різкіше, через лікті скидай. Вот, воно вже виглядає більш complete, зібрано, більш зібрано. Давай ще раз тепер повністю з нормальним скидуванням. О, yes. Да, це прикольно. І от коли ти показав, як ти закінчуєш, ти виходив, типа, якось, поняв, в кінці. Да. От ти виходив з кором, в тебе тіло рухалось, і запам'ятай, тобі це пасує, ти виглядаєш набагато потужнішим. Тобто З твоїм як це, тілосложенням, от воно дуже класно виглядає, воно не лишнє і воно тільки доповнює і підсилює твої муви. Тому використовуй це, попробуй, знаєш, інтегрувати core, будь-що, повороти, нахили, все що завгодно, ізоляції, всюди. Настільки твоє завдання це інтегрувати багато, щоб я тобі сказав: "Man, давай вже трошки ізольовано руками працюй". Поняв? Вот. Але ну, фіксуй різницю амплітуди. Да? Тобто він повинен додаватись в кожен рух, але конкретним рухом. Не обов'язково це повинен бути постійно core hit, core drop. Не обов'язково це повинен бути якийсь сильний нахил, чи поворот, чи ізоляція. Тобто підбирай муви і дивись також в дзеркало або знімай на відео, аналізуй, типу, що виглядає естетично, класно і для тебе комфортно технічно. Поняв? От це твоя якби задача, оцей complete зробити. І ще криві руки знову, слідкуй за формами, бо за сильно загинаєш. Бо якби вони були рівніші, форма була би довша, поняв? І потім за рахунок цієї форми, ось там скидування, воно було би ще більш хльостке таке. Давай.
А в яку сторону криві, типу, більше отак тримати чи як?
Да, просто рівніше лікті, рівніше кисті. Вирівняй. От, yes, отак, отак.
Отак.
От, во, да, так класніше. Да, Б. А ну ні, дай більше сили в слем. Дай більше сили в скидування. Візьми з усієї сили. Бам. Да. Да. І тут не роби.
Ну все, я понял.
Дивись, і не роби dragging оцей.
Бо я через dragging.
Деня. Зробив, зробив і сразу вернись. Зробив і сразу вернись. Корпусом оце. Чого ти dragging той робиш? Убрать dragging. Slam і сразу ривок. Типу snap, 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 snap. Ну, вже краще, але все одно не було snap. <laughs> Це був швидкий dragging, це не був snap. Поняв? Коротше, затренуй, щоб ти відчував. Snap — це коли ти сам відчуваєш rumble всередині твоєї голови. Пам'ятай.
Ну, після цього, типа, снепа.
Yes.
Після, от коли в мене не має бути.
А треба. Я тобі говорю зі сторони, що треба. Треба вибухнути.
А як мені snap зробити? Просто зразу сюди?
Ну, давай покажу. Дивись, ось я стою, ось в мене руки, я зробив slam, і я уявляю, щоб зробити snap, мені потрібно уявити удар. І я уявляю, що я цією рукою ліктем роблю удар. Бум! Удар, енергія полетіла, і я бум! Зробив catch. І тому вийде, що бум! Бам! Поняв? Воно буде snap, snap, snap.
Все. Тоді.
У, мега. Потім подивишся на відео, яка різниця, ти побачиш і офігієш.
Да. Я цей рух, типу, отут. А так все.
Ну. Братан, трошки зависає звук, тому коли ми тупимо, то ти повторюй ще раз.
Окей. Я просто думав про інший рух взагалі. То все, я вже все зрозумів.
Да, Деня, в цьому заключається просто пошук, поняв, що ти собі маєш одне, і воно, наприклад, бачиш, що в даній комбінації було багато dragging, було багато такої ідеї тягучої. Вот. І це непогано. Але, типа, от то, що ми тренуємося, я тобі просто зі сторони підказав, типа, да, я розумію, що там ти, типа, щось витягував і тащив, типа, вгору, тому був dragging. А тут виходить, що ти скинув, відбив, зловив, тому і snap. Тому в цьому заключається пошук, що ти повинен був себе би там по-правильно, якщо ти сам тренуєшся, зняти на відео або піддивитися в дзеркало і зрозуміти, що багато дуже тягучих мувів. Типа, вони не зроблять це як комбо. Це не буде комбо, це буде такий фрістайл, lifestyle. <laughs> Я не знаю. Вот, а щоб комбо, це ж кулеметна черга, пум-пум-пум. А пум-пум-пум це тільки snap, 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 snap. І десь там для контрасту dragging один або два. І все. Ну ось так. Але хорошо. Ну, подивишся, коротше, на відео. Давай, Princess, let's get it.